Привіт усім! Маємо сьогодні середа, двадцять четверте серпня. Вітаю всіх з Днем Незалежності України, вільної України. Так, я зараз знову на тихому полюванні. Маю, знайшов от такий, такий білий. Сьогодні я дозволив собі трішки поспати, тому що четвертий день підряд зранку вставати то тяжко. Але все-таки, поки є гриби, потрібно йти, потрібно шукати, потрібно збирати. Так, деколи гриби досить важко знайти, тому що знаходяться вони у таких місцях. Цей погрижений. Якби не було погрижено, я б його, напевно, і не знайшов. Та й таке. Жаль, що то не білі гриби. І так потихеньку збираємо білі грибочки. Це таке прохідне місце біля стежки. Багато людей сюди проходило і не побачили. Все-таки мав я знайти їх. Змінив я локацію і продовжую шукати гриби. Ці гриби зверху взагалі не видно було. І такі то гриби. Так. Тут кут наклону <clears throat> сорок-сорок п'ять градусів, дуже стрімко. Так що треба бути обережним. Але <clears throat> гриби є. Так, далі. Працюємо по схемі. Там, де знайшов один гриб, повинен бути іще. Потрібно добре дивитися. Так, потихеньку, полегеньку шукаємо. Ну, в цьому лісі грибів відносно вчорашнього лісу не дуже. Так що треба завтра планувати похід у великий ліс. Буває і таке.
Все, тільки два немає.